Ми зробили книгу героїв, яка, ну, в якій ми покажемо кожного, хто віддав своє життя, автобіографію кожного для, ну, в нашій громаді, хто пішов і, на жаль, не повернувся. Ми готуємося для того, щоб нашим військовим, коли вони прийдуть, також те, що ми можемо надати від громади, ми надали. На жаль, війна, ніхто нас не питав, ніхто не питав ваших чоловіків, ваших синів, але вона забирає у нас найкраще. У нас щотижня вона продовжується, і щотижня забирає наших героїв, наших найкращих людей. Є велике прохання по ваших питаннях звертатися, не, не думати, що ми десь осторонь. Ми всі разом, ми будемо допомагати і намагаємося допомагати всім, чим ми можемо. Тому що, ну, дійсно, дійсно ви втратили найважливіше для вас, ваших рідних. В цьому бюджеті на наступний рік закладемо кошти, необхідні для того, щоб забезпечити всіх, щоб зробити в наступному році пам'ятники всім тим, хто подасть документи, ну ось зараз. Ті, ті, хто заявки ми пропрацюємо, загальну кількість ми з понеділка тоді зберемо і, ну, треба фінансувати так, щоб в наступному році ми закрили це питання і не переносили на наступний. Це по-перше. І по-друге, я хотів би, ми колись починали з вами вже говорити про встановлення, ну, однозначно його буде, будемо ми робити не в цьому і, е, ну, хочеться вірити, що в наступному році, тоді, коли закінчиться ця важка війна, це нам треба зробити загальне місце, загальний, ну, якийсь в Боярці меморіал, разом визначитися з місцем і визначитися з проєктом. Ну, що на ньому має бути. Отак, як ми говорили з вами спочатку по цих хрестах, по пам'ятниках, нам треба визначитися, або це робити біля алеї, там, де хлопці, там, ну, одразу є місце, де можна зробити гарний, або робити в меморіальному парку, в парку Перемоги, там, де у нас всі, ну, такі е, Наші, ну, пам'ятники, да, такий центр пам'яті.
Ну, центр пам'яті такої, да, зробили. Угу.
Це треба вирішити нам з вами, тому що, ну, ми, ми не можемо прийняти таке рішення і е, вже треба починати знову, бо ми говоримо, говоримо постійно, але, ну, не рухається. У нас поки немає ні проєкту, тобто треба дати задачу е,
Угу. Угу.
Але ж, наскільки я розумію, пода- подали на е,
архітектору.
Е, так, я трошки
проекти на конкурс, так?
Ну, на конкурс подали, але...
хотіла додати, да, я хотіла додати, що Олександр Олександрович абсолютно правильно все зазначив, і я хочу просто уточнити, що ми звернулися до інституту проектного, і нам мають надати зараз пропозиції. Поки що ми їх ще, єдине, що, звичайно, ми будемо збиратися їх з вами узгоджувати, ваше бачення, тому що є вже звернення і воно вже в роботі.
Угу. Але рішення це буде тільки після закінчення війни. Чому? Тому що ми з вами починали цю алею з рішення виконкому виділити двадцять п'ять місць під е, алею слави. Ми це рішення приймали вже третій раз. Принципово треба розуміти, чи це парк, чи це... Тобто, якщо це принципово парк, тоді ми вже будемо працювати над ескізом, тому що нам треба зробити, не знаю, там п'ять якихось пропозицій в різних, можливо, місцях і різних пропозицій, щоб, ну, знову ж таки, з вами пропрацювати, ну, щоб кожен побачив, які вніс свої корективи і, і ну, дійти до якогось загального концепту.
Да, декілька пропозицій.